Тільки подивіться на цей вже красивий ніжний колір. Це намазка з кабачка. Дівчата, ви навіть не уявляєте, яка вона ніжна, повітряна. Я просто беру ложку її і їм. І скажіть мені, в кого там ще є багато кабачків? Ідемо приготуємо, бо це дуже смачно. Просто клас. Кабачки я нарізала невеликими шматками. Тут їх у мене приблизно 500-600 грам. Якщо шкірка тверда, то обов'язково зрізайте, ну так буде смачніше. Дрібка солі, перемішую і лишаю їх постояти буквально на пару хвилин, щоб вони пустили сік, і сік обов'язково злити. В пательню кусочок масла або столова ложка олії, кабачки перекидаю. Обсмажую кабачки на великому нагріві приблизно 5-7 хвилин. Рідина випарується і вони будуть такі підсмажені, вони будуть смачніші. Гарно так підсмажилися. Перекидаю в миску і хай вони охолонуть. В чашу блендера перекидаю кабачки, які охололи, два варених яйця, 250 грам кисломолочного сиру, один плавлений сирок теж додаю сюди. Такий великий гарний пучок петрушки, можна кріп, можна трошки кропу, трошки петрушки, можна взагалі не додавати. Це теж як вам подобається, я то дуже люблю зелень і обов'язково додаю. Ну і звичайно, найголовніший мій улюблений інгредієнт – це часник. У мене часник невеличкий, тому я додаю 5 зубчиків. Трохи солі, приблизно десь пів чайної ложки, бо я кабачки вже ж солила. Далі трохи перцю чорного, теж приблизно пів чайної ложки. Мені дуже хочеться сюди додати пів чайної ложки куркуми. Але ви ж дивіться, якщо вам не подобається куркума, смак чи запах, ви її просто не додавайте. Я її теж дуже люблю, так як часник, то я скрізь додаю. Куди можна і не можна, скрізь пхаю. Це все я пробиваю в однорідну масу. Переливаю в інший посуд. Я вам скажу, постоїть ще в холодильнику, то так застигне, як масло буде мазатися. Дуже ніжна. Я то дуже люблю. Нарізаю собі ось так овочі, помідорчик, огірочок. Ну, я ж хліба не їм. І ось так ложечку намазки. Дуже смачно.